Всім привіт! П'ю каву. Короче, під Ашаном. Розболілась голова. Я така червона якась. І так, приїхала вже з роботи. Купила отакі стегенця, ножки. Груш купила, помідорів, потім гриби, боровики морожені, потім манго морожене і дві піци, 4 сири і ще пеппероні, а не маргарита. Опс. Отак от. Фу, втомилася. Ой, капець. Втомилась.
Трохи голова болить від шуму, від движення на вулиці. Але пройде. Зараз поїм і буде легше, бо я голодна. Один раз в год сады цветут. Я їжджу по кругу, по колу, нема заказів. То спустилась тут під мостом, є така місцинка, синка, <laughs> де стоять велосипеди і можна їздити по кругу. Можна швидко їздити. Один раз в год сады цветут.
Чао! Чекаю на закази. Така красота тут, релакс. Одуванчики, кульбаби. Сьогодні у нас так тепло, красота. Сонечко припікає, аж душа радується. Іду від гінеколога. Коротше, хотіла сказати, що у мене вже зуби. Тепер я можу спокійно усміхатись, але вже призвичаїлась, привикла рот закривати. Коротше, ходила до частного гінеколога, заплатила 200 злотих за візити, вона перевірила запальний процес у мене, призначила лікування. І так я сама побачила, що запальний процес по аналізам. Лікар, у якого я була по НФЗ, по страховці, по ЗУС, нічого мені не сказав взагалі. От слова совсем. Я не знаю, або він такий неуважний, або він не хотів мене лікувати, або він дурак. Я склоняюсь, що він дурак. Бо нормальний лікар не буде ігнорити. Ну, коротше, я подивилась вдома, притом через якийсь час.
По тому, як я була у гінеколога, що щось там з аналізами не те. І написано, що візит наступний по лікуванню запального процесу. Я така в шокі, думаю, лікар нічого ж не сказав. А я коли прийшла на візит, то передо мною хтось там зайшов, і я була незадоволена, бо то був мій час. Ну, то і отримала <laughs> лікування. Не можу сказати, що то із-за того. Я думаю, то із-за непрофесійності лікаря або із-за глупості. Ну, коротше, назначили, виписали рецепт, там такі капсулки засовувати в причинне місто. Вона сказала спочатку пролікувати запальний процес, а потім буде робити цитологію. Ну і далі вже видно буде. Коротше, зуби поставила, їх ще зараз тимчасово приклеїли, а 8 мая, травня потрібно прийти, вони приклеять на постійно. Дуже гарні. Пташки порхають. Коротше, зараз йду додому, збираюся і їду на велике кур'єрствувати. Ой, птичечки. Такі вже молодці. Люблю ліс. Вчора у мене був заказ через цей ліс на вулицю по лісовій дорозі, то я не поїхала, бо, ну, прикиньте, великом їхати по такій дорозі, там дерева десь валяються. Але колись треба пройти або проїхати, щоб подивитися, що ж там за дорога. Воно завжди, завжди мене веде тою дорогою. Воно просто велика така посадка, там <laughs> железнодорожні путі. Але сонце гріє так добре в спину.